В Івано-Франківську відбулося друге пленарне засідання сорок сьомої сесії міської ради. Цього разу депутати засідали без міського голови, який, за словами секретаря ради, перебуває у відпустці. Проте на гостроту дискусії відсутність міського очільника не вплинула. Які питання були у центрі уваги, знає Ольга Гриців.
Ліквідувати комунальне підприємство «Технічний центр «Сервіс Авто». Саме про це заявив депутат Сергій Борзов на першому пленарному засіданні сорок сьомої сесії міської ради. На другому ж засіданні більше години точилися дискусії між депутатами щодо діяльності комунального підприємства «Технічний центр «Сервіс Авто». Першим виступив із доповіддю про діяльність підприємства керівник «Сервіс Авто» Андрій Строїч.
Значить, дохідна частина підприємства в період дві тисячі одинадцятий і перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року відповідно склала два мільйони двісті тринадцять тисяч гривень, мільйон шістсот двадцять два тисячі гривень, один мільйон вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень і вісімсот сімдесят чотири тисячі гривень.
Відтак, представник фінансового управління зазначила, що фінансові показники збільшуються в порівнянні з попередніми роками, а представник податкової зауважила, що підприємство має заборгованість у сумі двісті дванадцять тисяч гривень.
Дане підприємство, крім сплати парков... збору за паркування транспортних засобів, до місцевих бюджетів сплачує також земельний податок, податок на прибуток підприємств і податок з доходів фізичних осіб. В цілому за шість місяців дві тисячі чотирнадцятого року даним суб'єктом господарювання до місцевого бюджету забезпечено поступлення триста двадцять дві цілих вісім десятих тисячі гривень, що на двадцять дві цілих шість десятих тисячі гривень більше, ніж в відповідному періоді минулого року. Про збір за місця для паркування транспортних засобів вже було сказано, сплачено двісті п'ятдесят три тисячі гривень, що більше на двадцять сім тисяч гривень, ніж в минулому, відповідному періоді минулого року. тридцять дві тисячі закумульовано земельного податку з юридичних осіб, податку на прибуток нуль цілих одна тисячі гривень і сплачено податку на доходи фізичних осіб тридцять сім цілих вісім десятих тисяч гривень. Ну, якщо щодо сплати, на сьогоднішній день підприємство, правда, має заборгованість до місцевого бюджету. Загальна сума заборгованості складає триста дев'яносто тисяч гривень. Станом на, перепрошую, двісті дванадцять тисяч гривень до місцевого бюджету станом на перше восьме.
Відтак, депутат міської ради Сергій Борзов, який був ініціатором ліквідації комунального підприємства, виступив з доповіддю про фінансову ситуацію комунального підприємства «Технічний центр «Сервіс Авто».
В січні місяці на засіданні виконавчого комітету відбувалося розгляд цього питання, і там є такий додаток, де була інформація розгляд. Так я хочу, щоб всі це побачили і зрозуміли.
От тут на четвертій сторінці був такий пункт «Динаміка основних показників фінансово-господарської діяльності». І тут був пункт п'ятий. Я вам зачитаю. Чистий прибуток, збиток тисяч гривень. дві тисячі одинадцятий рік сто тридцять тисяч, дві тисячі дванадцятий рік сто вісімдесят сім тисяч, перше півріччя дві тисячі тринадцятого сто дванадцять тисяч, дев'ять місяців тринадцятого року сто п'ятдесят шість тисяч гривень. Якщо ми візьмемо ці матеріали, які сьогодні роздані депутатам, то дивним чином, напевно, що комп'ютерний збій або вірус, п'ятий пункт пропав, і тут лишилось тільки чотири. Розумієте, так? Да? Це підтверджує ті слова, тобто ці всі цифри треба додати до тих цифр, які тільки що назвав представник податковий. шістсот п'ятдесят одна тисяча недоплачено до бюджету. Як любив розказувати міський голова, що якщо не поступають кошти до бюджетів різних рівнів, то відповідно відповідає власник, а власником є саме міська рада. Тобто може настати той час, коли просто міській раді поставлять питання заплатити ці кошти до бюджетів різних рівнів як власнику даного підприємства.
Після усіх дискусій відбулось голосування, проте депутати не проголосували за ліквідацію комунального підприємства «Технічний центр «Сервіс Авто». Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.